Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Юда погоджується зрадити Ісуса. Релігійних провідників переповнювала заздрість. Вони бачили, як багато людей ішло за Ісусом. Натомість вони хотіли, аби всі ці люди йшли за ними. Тоді б вони мали більше влади і грошей. Тож злі провідники планували вбити Ісуса. Вони були готові вбити Сина Божого, аби зберегти свою владу над народом. Юда, один із 12 учнів Ісуса, знав, що релігійні провідники хотіли вбити Ісуса. У нього виникла ідея: якщо він допоможе їм, можливо, вони йому заплатять. Отож, він відвернувся від Ісуса і був готовий видати його. Юда впустив сатану до свого серця і дозволив йому керувати собою. Він пішов до релігійних провідників, щоб домовитися з ними. Юда сказав, що готовий допомогти їм схопити Ісуса. «Скільки ви мені заплатите?» – запитав він. Вони дуже зраділи, що Юда вирішив їм допомогти, і запропонували йому 30 срібних монет. Відтоді Юда шукав слушного часу, аби допомогти провідникам схопити Ісуса. Він знав, що це потрібно було зробити тихо, коли довкола не буде юрб народу.